Сьогодні ми вирішили трохи розчистити склад старих колод та попиляти їх. Я допомагала чоловіку у цій нелегкій справі. Потім він порубав їх так, щоб можна було одразу брати невеликі брусочки і класти їх в піч. Зберігати будемо у свинюшнику. Тут ми також складаємо сміття, щоб потім вивезти його на звалище. Потім я нажарила блинчиків, вони ж млинці, а після помила плиту, щоб можна було вам у відео показувати. Подружка попросила нарвати їй винограду. В нас росте три сорти, але один я хочу викопати, бо виноград же ніякий, а його треба обрізати, щоб не розростався, і оси біля нього кружляють, одним словом, купа мороки. Треба погадати на картах, коли подружка забере виноград. Спойлер, вже забрала, але не без нагадування. А мені не треба забувати і за дрова, бо щось геть запрацювалась. А ночі вже холодні, тому топимо кожного дня і вам бажаю тепла.